Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні тема нашого відео – мій звіт, що ж я зв'язала у СП «Шкарпетковий сплеск». Хочу з вами поділитися своїми процесами, готовими роботами. Так що запрошую вас до перегляду. Відео буде не дуже довгим, бо результатів небагато, але все ж таки буде, тому запрошую вас подивитися разом зі мною. Я зв'язала шкарпетки для ЗСУ, ось така пара шкарпеток у мене вийшла. І хочу вам розказати, що за пряжа у мене, розказати і показати. Пряжа в мене Alize Superwash Comfort. Дуже м'яка, після прання ніжно розпушилася, така гарна. Вона, ви знаєте, дівчатка, якби не знав, що це Alize Superwash, саме цей відтінок я маю на увазі, я б сказала, що ці шкарпетки зв'язані з Drops Nord. Досвід в'язання в мене з цієї пряжі є, то тактильно вони однаковісінькі. Я знаю, що якість пряжі ще залежить від фарбування, від барвників, якими обробляють пряжу, від реагентів, так би мовити. То ви теж помічали, що зазвичай пряжа однієї лінійки може бути або жорсткішою, або м'якшою, або скрипучішою. То саме цей відтінок, ось Alize Superwash Comfort, дуже-дуже ніжний. В мене є блакитний колір, просто блакитний, але він, дівчатка, мені не сподобався. Він ніби акрил і не розпушується. Але етикеточки немає, просто блакитний колір там. Ну, зараз я вам покажу. Це у мене залишок пряжі від шкарпеток, я вже її благополучно вив'язала всю, але мені вона не подобається. Саме, бачите, однаковісінька пряжа, але після прання вона не розпушується, петельки не вирівнюються якось, ну, негарно. Тому всі ми знаємо, що багато залежить від кольору пряжі, можливо, і від міжпартії. Ну, якось ця пряжа м'якенька, ніжна, нічого я не скажу. Але не розпушується і не розправляються петельки, так, наприклад, як у Drops Nord або у пряжі ось такої самої лінійки, тільки от такого відтінку. Так, про відтінок я вам не сказала. Ось такий він меланжевий, коричневий, красивий колір.
240-й. Красивий такий благородний. Вийшли у мене шкарпетки, ще й лишилося. Що ж я думаю далі працювати з цим? Є в мене ось такий залишок. Ще в мене є тут багато, тут більше. Alize Superwash Comfort Socks. Теж є в мене така пряжа, вона підійде. Це йде секційного фарбування, я буду міксувати і в'язати шкарпетки ще. Хоча хочу сказати, що тут у мене так багатенько зв'язано, бо я в'язала шкарпетки методом Helix, то тут у мене вистачило б на жіночі шкарпетки десь 37-38 розміру, мені б цієї пряжі вистачило, але буду міксувати, зв'яжу манжети, мабуть, або методом Helix, ну ще не знаю, дівчатка, мабуть, швидше за все зв'яжу манжети з такої пряжі. І далі почну в'язувати в цю, щоб красивий такий меланж був. Бо мені, чесно кажучи, не дуже подобається така рябість в шкарпетках. Ну, якось не знаю. Ще не вирішила. Як мені там придумається, так і буду в'язати. Пряжа є. Це моя готова робота. Ще у мене є готова робота дитячі шкарпетки для хлопчика. Я вам ставлю тут фото, бо я вже подарувала їх, немає в мене в наявності. Теж пряжа Alize Superwash Comfort Socks такого кольору. І пряжа в мене була німецька стокова, така секційного фарбування, блакитний, синій там, ну, побачили ви на фото, зрозуміли, такі в мене ще шкарпетки були. Тобто в мене дві готових роботи по вив'язуванні шкарпеток на даний період і процеси, і недов'язи. По цій шкарпетці так у мене, дівчатка, нічого й не змінилося. Ця шкарпетка в мене є одинока, <laughs> клуб одиноких шкарпеток. Я, чесно кажучи, вже настроїла і спиці, і пряжу, і думаю, на цьому тижні я зв'язати, щоб не моталось, мені не валялось, так би мовити, щоб була ця шкарпетка. Ну, не знаю, як воно вдасться, плани планами, хотілося б, ну, побачимо, як буде. Але однозначно, що шкарпетка дов'яжеться, то це дов'яжеться. Ось така пряжа Drops Nord, спиці ChiaoGoo 2,25. Ось такі гарненькі з косичками, вони після прання будуть шикарні. <laughs> Так що такий процес. Далі, ще в мене процес Хто слідкує за моїми влогами в'язальними, на тій стадії залишився. Я тут нічого не дов'язувала. Шкарпетки із пряжі Alize Superwash Artisan. Колір красивий, мені подобається, пряжа ніжна, м'якенька. Подивимося, як буде себе виглядати після прання. Зараз я вам розкажу про цю пряжу, можливо, хто не знайомий, але вже більшість з нею знайомі. 75 вовни, 25 поліаміду, в 100 грамах 420 метрів. Колір у мене, дівчатка, він неймовірний, він такий благородний, красивий. Колір какао, я б назвала, сіро-бежевий, такого ніжного какао. 431. То на цій стадії в мене вони й залишилися, не просувала, бо тиждень була зайнята іншими процесами. Це переходить в мене в роботу, буду в'язати далі, дов'язувати, щоб були результати. Що ж я ще почала в цій, так би мовити, в шкарпетковій сфері, в шкарпетковому сплеску. Набрала сьогодні щойно петлі. Це в мене пряжа северяночка, теж для ЗСУ будуть в'язатися шкарпетки, хочу вив'язати цей колір. І розмотувати вже, це єдине, що в мене є розмотаного. В мене є пряжа северянка в наявності, вона в мене світла, буду в'язати з неї. Ще хочу сказати, що замовила я пряжу українського виробника. Вовняну, буду в'язати шкарпетки хлопцям, то шкарпеток в моїй в'язальній зимі буде багато і буду з вами ділитися, спілкуватися, слідкуйте за каналом, можливо, вже ж закінчиться СП, але шкарпетки в нашому житті не закінчаться, бо зараз і період такий, і потреби в нас, так би мовити, такі шкарпеткові. Чим буду ущільнювати? Буду п'ятку ущільнювати. Ось у мене залишилось тут зовсім трішки. Я пару в'язала вже попередню з такої пряжі, віддала хлопцям, то я ущільнювала такою бавовняною ниточкою. Зараз глянула, що в мене її тут небагато. Мені вистачить хіба що на дитячі шкарпетки, там трішки на п'ятку і скільки вистачить донизу пров'язати. Викидати не буду, це все буде в мене обов'язково використовуватися, бо пряжа непогана і ущільнювати п'ятку потрібно. В мене є світло-сіра бавовняна ниточка, то буду підміксовувати її до цих шкарпеток, вона кольором таким. Це в мене ще є, дівчатка, пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Я з неї почала в'язати, ось одну шкарпетку зв'язала, іншу ніяк не дов'яжу. Це в мене було вив'язування залишків. Це у мене Superwash.
Alize Comfort Socks, і це Alize Comfort, ой, Himalaya. Himalaya. Шкарпеткова в мене залишилося, і я вив'язую сюди далі. Це такі шкарпеточки, і хочу вив'язати ще одну. У мене десь залишки ці є, щоб були шкарпетки такі ходові. Такої великої краси в них немає, але вони потрібні. Просто вив'язати залишки і доміксувати цього кольору. Колір сірий красивий, номеру пряжі, на жаль, у мене немає. Ось такі мої дівчатка на сьогодні невеликі включення в цьому спільнику. Хочу подякувати вам, що ви були зі мною, що провели час зі мною. Я поділилася з вами своїми невеличкими просуваннями, але вони є. Розумію, що повинно на каналі бути не самі шкарпетки, то в'яжу і одне, і друге, і третє, і п'яте, як то кажуть, щоб було цікаво моєму глядачеві, то як є, так і є. Які просування є, на тому і добре, скажімо так, що працюю. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому дні. Хочу вас подякувати за підтримку, за коментарі, за подобайки. Переходьте, будь ласка, під відео буде посилання на канали учасників, спонсора, організатора. Переходьте, підтримуйте, там є телеграм-чат. Приходьте, спілкуйтеся. Я, чесно кажучи, часу немає, то так і говорю. Я дуже рідко в яких групах веду активність, бо реально немає в мене на це все часу. Навіть на в'язання немає. Ну, якось так, такі реалії сьогодення. Все, дівчатка, тепер вже нарешті прощаюся з вами. Дякую, що були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.